Друзі, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як налаштовувати події конверсії в Google Analytics, а саме ми будемо відслідковувати подію конверсії, коли людина переходить на ваш веб-ресурс і натискає на кнопку «Зателефонувати», тобто на номер телефону, який розташований на вашому веб-ресурсі. Ось ця дія конверсії, вона є другочерговою, вона підходить як для e-commerce ніші, торгові ніші, так і для лідогенерації. Так, от в лідогенерації вона може бути важливіша, в e-commerce вона може бути менш важливіша, але, але тим не менше, для того, щоб повноцінно відслідковувати абсолютно всі критичні дії користувачів на вашому вебсайті, тобто як першочергові, які, як от залишення, заповнення форми, якщо це є лідогенерація і залиш, залишення користувачам заявки, так, так і якщо ми говоримо саме про e-com, це купівля товару безпосередньо, це першочергова ціль, але ще є дуже багато інших другочергових цілей. От, саме натискання на кнопку телефону, вона вважається як другочергова ціль, і її також дуже часто налаштовують в рекламних кампаніях для отримання повноти аналітики. Так? Отож, саме її сьогодні ми, власне, й будемо налаштовувати. Але для початку закликаю вас підписатися на цей канал. Як ви могли помітити, тут виходять дуже багато різних корисних відео на тему налаштування, оптимізації, масштабування рекламних кампаній в різних джерелах Google Ads, Meta Ads, TikTok Ads, також про аналітику, про Google Tag Manager тощо, тощо. Тому обов'язково підписуйтесь, це абсолютно безкоштовно, вам нічого не вартує, а мені, відповідно, буде приємно. Отож, давайте розпочинаємо. Перш за все, давайте перейдемо на мій веб-ресурс. Якщо пам'ятаєте, ми створюємо тестові веб-ресурси безпосередньо на Weblium. От, завантажується, відповідно, я відкриваю сайт. Перед тим, як налаштувати цілі відслідковування на подію, так, нам необхідно, щоб на нашому веб-ресурсі був встановлений Google Tag Manager та аналітика. Так, от, як бачите, на цьому ресурсі він вже встановлений, вони точніше встановлені. Як встановлювати Google Tag Manager, аналітику, у мене є відео на каналі, звісно, що я закріплю в описі під цим відео, так, щоб вам було легше, ви могли одразу перейти, переглянути, зрозуміти, як це робиться, і, відповідно, коли ви пройдете попередні етапи, повернутися на це, якщо ви ще цього не зробили. А якщо у вас вже все встановлено, то, відповідно, ми можемо далі продовжувати. Відкриваємо знову, переходимо точніше до нашого техменеджера. Так, відкриваємо наш контейнер, далі переходимо безпосередньо до тригерів. От, як бачите, у мене вже тут тригери є, коли ми налаштовували на сторінку подяки. Ми натискаємо сюди на кнопочку «Створити», так, натискаємо. А далі нам необхідно назвати наш тригер. Давайте я це зараз зроблю. У мене тригер буде називатися Click Phone Link, тобто, щоб було все зрозуміло, що коли він має спрацьовувати, коли людина натискає безпосередньо на кнопку зателефонувати, тобто по номеру телефону. Так? Далі ми, відповідно, вибираємо конфігурацію тригера. Так? Вибираємо сюди, нам необхідно клік і лише посилання. Вибираємо. Далі нам необхідні тільки окремі посилання. Так? От, далі нам необхідно вибрати змінну. Так? Для цього ми в відповідному полі розгортаємо і вибираємо змінну click U R L. Якщо у вас цієї змінної не буде, ви можете вибрати вбудовану змінну і вибрати з цього списку. Так? Вона ось тут знаходиться. От, ви її вибираєте. От сюди. Далі, відповідно, ця змінна має містити певну відповідну подію для запуску цього тригера. Так? В даному випадку це подія tel. Ось вона. От, ми налаштували тригер, в принципі, все гаразд, ми його зберігаємо, натискаємо на кнопку «Зберегти». Ось він у нас зберігається. От. Далі ми переходимо на теги. Перейшли сюди, як бачите, у мене тут багато різних тегів. Ми натискаємо на кнопку, знову ж таки, «Створити». Далі, відповідно, нам потрібно ввести назву нашого тега. Давайте я її зараз введу. Назва нашого тега буде G A чотири, тобто Google Analytics чотири, Click to Call. Далі нам необхідно вибрати на другому етапі це конфігурацію тега. Так, ми вибираємо конфігурацію тега, вибираємо Google Analytics, вибираємо Google Analytics, подія Google Analytics. Це важливо, вибираємо. А далі нам необхідно вказати ідентифікатор показника, тобто ідентифікатор нашого, нашої аналітики. Так? От ми переходимо до аналітики, от сюди. От, завантажується наша аналітика, і, відповідно, ми беремо ідентифікатор нашої аналітики. Так? От, натискаємо на потоки даних, натискаємо сюди, і, відповідно, у нас тут є ідентифікатор нашого показника. Так? Копіюємо його, повертаємо сюди та вписуємо відповідне поле. Так? Ось, завантажується. Ми бачимо, що у цьому контейнері знайдений тег Google, тобто, відповідно, все окей, все знайшлося. А далі, відповідно, нам необхідна назва події. Давайте. Далі, відповідно, нам необхідно ввести параметри події. Так, от ми натискаємо «Додати параметри». Параметри події, це в нас буде link U R L. Значення події у нас буде click U R L. Так, далі ми додаємо додатковий параметр. У нас буде page path, і, відповідно, значення у нас буде також page path. Так, от, в принципі, тут ми закінчили з налаштуваннями. Далі ми переходимо до тригера і, відповідно, вибираємо наш тригер, який ми заздалегідь зробили. Ось так, отак. І в цілому ми бачимо, що ми повністю налаштували цю подію. Далі ми натискаємо на кнопку «Зберегти». Ми зберігаємо, далі ми натискаємо на кнопку «Надіслати», відповідно, так, і «Опублікувати». Пропускаємо. Наші теги і тригери опубліковані. Так, далі, відповідно, нам необхідно перевірити, чи все коректно спрацьовує. Так, от для цього, відповідно, нам необхідно а, зробити debugging view, от, тобто перевірити, чи все коректно відпрацьовує. Ми копіюємо сюди, відкриваємо тег Assistance, так, от, зупиняємо на старе налагодження, відкриваємо новий сайт, підключаємо його.
Так, у нас він завантажується, так, Tag Assistance підключено, натискаємо "Продовжити", вибираємо відповідно Google аналітику. От, далі гортаємо донизу, так, тут у нас вже починають фіксуватися відповідно події перегляду сторінки, ми гортаємо донизу і бачимо тут номер телефону. Ми натискаємо відповідно на нього, тут нам одразу е, просить там відкрити додаток, в моєму випадку FaceTime. От, ми натискаємо "Скасувати", повертаємося до Tag Assistance, і що ми бачимо, що у нас тут є подія Click to Call. От, відповідно, вона спрацьовує, все адекватно працює, і потім для того, щоб ми відслідковували також, якщо у нас рекламна кампанія йде від Google Ads, і ми захотіли відповідно її відслідковувати саме там, ми просто імпортуємо цю ціль. От, я думаю, що в принципі з цим все зрозуміло, жодних питань немає. Якщо, звісно, у вас з'являться питання, ви можете писати в коментарях. От, наразі ми бачимо, що ми все коректно і правильно налаштували, ціль відпрацьовує, і ми можемо вже її аналізувати та збирати певні оптимізаційні дані. От, якщо вам було відео це корисно, обов'язково підписуйтеся на цей канал. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, ви можете обов'язково писати в коментарях, стараюся всім відповідати. І, в принципі, на цьому все. Будемо залишатись на зв'язку і до нових зустрічей.